Студентська хорова капела «GAUDEAMUS» з Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка приїхала до Києва з нагоди відзначення 30-річчя Чорнобильської катастрофи. Вчора ми приймали участь в концерті «Реквіємі» з цієї нагоди, який відбувся в органному залі. Сьогодні приїхали до Аскольдової могили, щоб прийняти участь також в панахиді з цього приводу і своїми піснеспівами згадати загиблих в цій катастрофі. Ми прийняли участь в прибиранні території навколо церкви на Аскольдовій могилі. Капела наша гастролює не тільки в Україні, але й за кордоном. Ми завжди приймаємо участь в багатьох конкурсах, фестивалях. Ось нещодавно ми повернулися з Польської республіки, де виконували реквієм Моцарта, також з такої події напередодні Великодних свят. Нещодавно співали літургію у Дрогобичі в церкві Пресвятої Трійці, бо в нас така традиція вже склалася, що двічі на рік студенти співають служби на початку року, тобто 1 вересня, і на початку другого семестру. Це ми виконуємо разом з нашим капеланом отцем Олегом для всіх студентів міста Дрогобича. Також приймаємо участь в багатьох концертах, починаючи від Шевченківських свят. Зараз готуємося до відзначення сторіччя Дня смерті Івана Яковича Франка. Готуємо програми і народного плану. І з цими концертами виступаємо як перед жителями нашого міста Дрогобича, а також у Україні і за кордоном.
Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Ми сьогодні провели такий підсумок тижня історичних подій. 30 років назад сталася аварія на Чорнобильській АЕС, і багато людей з перших днів, не знаючи, що вони роблять, не знаючи, що вони спасають світ, вкладали свою працю в боротьбі з мирним атомом. Багатьох немає, мільйони людей. Це ті, які вже відходять на протязі 30 років, незамітно один за одним через хвороби, які вони переносять після наслідків аварії на Чорнобильській.
трагедії. Але вчора, провівши 15-й концерт «Реквієм» на протязі 30 років, Чорнобиль молодь буде пам'ятати, із великими колективами національними, капела «Хорова Думка», національний колектив імені Григорія Вірьовки, разом студентська молодь університету Михайла Петровича Драгоманова та Дрогобицького державного педагогічного університету, Національної академії мистецтв спільними силами провели концерт «Реквієм» в пам'ять тих, кого вже немає, в тих, хто загинув, з тими, хто вже і за тих, хто відходить, на жаль, через хвороби. Але пам'ять – це є тільки тоді пам'яттю, коли носіями її є люди. То ті, хто залишились, повинні зберігати в пам'яті за тими, що вже немає, і повинні творити добро для тих, хто ще з нами і кому, може, в ці хвилини важко. І ми сьогодні на Аскольдовій могилі другий день провели таку панахиду пам'яті за всіма, кого немає з нами на протязі 30 років з першого дня аварії. Панахиду пам'яті на Аскольдовій могилі, в церкві Святого Миколая, в святому місці, там, де з перших днів християнства на Київській Русі було збудовано храм християнського піднесення, християнської моралі, християнських цінностей. І ми, як люди, їх зберігаємо, зберігаємо в своїх поступках, в своїх помислах, в своїх працях, зберігаємо в тих виробах, які ми можемо творити тут на землі. І навіть ця верба, яка була посаджена 4 роки тому за прекрасною людиною Лілією, якій прийшлось дуже багато надавати допомоги по своїй професії як лікар тим, кого можна було ще лікувати, які ще живуть сьогодні. Це є це дерево пам'яті про тих людей, які, може, і не були в Чорнобилі, але відносились до людей, учасників Чорнобильської, ліквідаторів на Чорнобильській аварії, відносилися з теплом серця, з добром серця. І як сказав академік Іван Андрійович Зезюн, як часто говорить, якого вже немає, як часто говорить Віктор Петрович Андрущенко, філософи, що люди на тій землі завжди мають можливість розділити добро, любов і милосердя до тих, хто є рядом з ними, кому потрібна допомога. І нехай це дерево Ця верба росте і нагадує всім, хто сюди приходить, що в серці є для того, щоб ділитися любов'ю, теплом і милосердям.
Всіх померших, невинних жертв Чорнобиля, що їх поминаємо і за блаженний упокій їх Господу помолімся. Щоб простилося їм всяке прогрішення, вольне і невольне, Господу помолімся. Щоб вони були прилічені до Авраама, Ісаака і Якова, Господу помолімся. Щоб поселити душі їх у країні живих, у місті світлому, де всі святі праведні спочивають, Господу помолімся. Щоб неосудно станути їм на страшному судищі Христовому, Господу помолімся. Щоб вони унаслідували безсмертне на небесах царство, Господу помолімся. Щоб вони стали спільниками безперестанної радості від віку святих, Господу помолімся. Щоб ізбавитися нам від усякої скорби, гніву, біди і нужди, Господу помолімся. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти єси воскресіння і життя, і упокій усопших рабів Твоїх, Лілії і всіх усопших рідних і близьких нами поминаємих і всіх невинних жертв Чорнобиля, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі усопших рабів своїх, нами поминаємо їх в молитві в оселях праведних оселить, на лоні Авраама покоїть, до праведних нехай причислить, і нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбець. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Є у святого пророка Єремії одні дуже гарні слова. Хоча цей пророк, його називають плачучий пророк. Він багато оплакував недолю людського життя, гріхи людські. Його називали плачучим пророком. Але є одні гарні слова. Це не його слова. Це слова, які сказав через нього Господь. І каже: сину, я полюбив тебе відвічною любов'ю. Сину, дочко, людину. Бо коли пророк промовляє подібні слова, він каже: так говорить Господь, не я говорю. Я тільки голос, я тільки уста, я тільки промовляю.
Озвучую, але так говорить Господь. Або каже, послухайте це всі народи. Слово Господнє. Так говорить Господь. І ось як говорить Господь. Я полюбив тебе, дитино, відвічною любов'ю. Навіть не вічною, а відвічною. Любов'ю більшою, ніж сама вічність. Тобто, роздумуючи над цими словами, можна сказати, що Господь Бог каже, ще не існувало нічого, ні світу, нічого в світі. І тебе в світі не існувало, а я вже тебе любив. Бо якби не любив, тебе би не було, я би тебе не сотворив. І ніхто би мене до цього не змусив. Не існувало ще навіть вічності. Відколи я є Богом, відколи я люблю себе, відтоді я люблю і тебе, дорога моя дитино, людина. Ось що означає відвічною любов'ю. А Господь Бог, якщо промовляє, Він від своїх слів ніколи не відмовляється. Він ніколи не міняє своїх істин. Отже, це відвічна істина. Багато є важливих слів, але це найважливіші. Я би сказав, мені більше інших слів і не треба у Біблії. Цих слів достатньо, бо це велика істина. Не дивлячись на всяку нужду, негаразди, випробування, хрести, немочі, драми і трагедії людського життя, Божа любов незмінна. Все небо промине, земля зникне. Каже мої слова, ані одна йота, ані одна риска, ані одна буква не зміниться. Я полюбив тебе відвічною любов'ю. Пам'ятай про це у абсолютно всіх життєвих обставинах. У народженні, в житті і в смерті. Я люблю тебе відвічною любов'ю. І кличу тебе до участі в цій відвічній любові. Не забувай про це. А яка твоя відповідь на цю істину? А відповіддю на любов може бути тільки любов і ніщо інше. Адекватною відповіддю на любов може бути тільки любов. А для цього, щоб розуміти, що таке любов, як жити любов'ю християнською, для цього не треба спеціальної освіти, університету. Чи ми це вміємо, знаємо від самої хвилини народження. Ось яка важлива <clears throat> істина до нас промовляє. Навіть тоді, коли ми згадуємо наших рідних і близьких, що відійшли, випередили нас у цій дорозі життя земного. І ми співаємо в поминальній молитві, якщо ви Почули, що Божим світлом Твоїм благий озори тих, що моляться Тобі, в любові зарання, в любові звертаються до Тебе. Зарання наперед, випереджуючи, не очікуючи різних життєвих обставин, а випереджуючи. Ось в чому є мудрість життя. Коли ми випереджуємо події, бачимо їх, відчуваємо наперед і випереджуючи діємо. А випереджуючою дією є завжди молитва. Заки ми ще щось будемо робити, вже має бути молитва наперед. Кожна справа в житті буде мати успіх настільки, наскільки ми перед тим поклали молитову. Хоча би це. І це вже велика річ. Молитвою випереджуємо. Випереджувати події, а особливо останньою подією нашого життя, неминуче, це буде смерть, подія смерті. Віримо в Бога чи не віримо? І віруючі, і невіруючі. Всі є діти Божі і йдуть одним і тим самим шляхом людського земного життя, кінець якого начебто, або остання подія є смерть. І каже, випереджуючи зарання, наперед. Ось чому говорити про смерть неприємно, але випереджувати. Є історія про один народ, одне таке плем'я. Це плем'я мало таку традицію. Вони короля, скажімо собі, вибирали не з-поміж своїх, а з-поміж чужинців. Запрошували когось з чужинців стати їхнім таким володарем, але тільки терміном на один рік. І багато хто погоджувався. Один десь там звідти знайшовся, погодився, став їхнім володарем. Через рік на його місце прийшов інший, через рік ще інший. І потім одного разу погодився стати один мудрий чоловік, і він замість того, як ті попередники, став володарем, живе, розкошує, в мене вигідне життя, рік життя маю, живу як хочу, направо і наліво. Але цей чоловік не був такий безпечний, спокійний, а почав випитувати, вивідувати, а що з його попередниками було? Яка доля його попередників спіткала? Адже він не перший, не єдиний і, напевно, не останній.
І він вивідав, що те плем'я має одну таку традицію. Вони обирають собі того провідника, володаря, він рік ними керує, панує, а потім його беруть і вивозять на необжитий острів далеко і там залишають. І той чоловік приречений помирати. Рік жив розкішно, а далі його чекає фатальна доля. І цей, вивідавши цей секрет, таємницю, не жив собі той рік безпечно, а ось що робив. Збирав собі харчі, різні потрібні речі і таке човнами відправляв на той острів. І коли його привезли через рік на той острів, він мав гарно забезпечені собі наскладені продукти, харчування, все інше. І тоді ті, що привезли, побачили, оце є мудрий володар. Його повернули і сказали, будеш нами панувати над нами довіки, бо ти є мудрий. Такого нам і треба, такого ми шукали. Отже, щоб ми, маючи навіть зручне, яке би ми не мали життя, воно триває рік. Бо у Бога 1000 років як один день, і один день як 1000 років. Не живімо собі просто безпечно, не думаючи про завтрашній день, а думаючи про той, що ми маємо відправляти щось, що нам потім дуже і дуже пригодиться, тоді, коли нас човном ангели перенесуть до вічності. І тому провадьмо дні життя нашого в християнських чеснотах, наді все в християнській любові і в мудрості, випереджуючи, бо дні лихі.